А де земля? Метр на два. А де ліси? Одні кущі. А пташки де? Пташок нема. Один лиш крик кричить сова, а де пісні, музик нема, а ноти де пусті слова? Хоч сонце є, да, сонце є, але пече та палить все. Де ж вояки? Вони в петлі, вони на дибі та в землі, вони в полоні та на дні, на дні вагань та сподівань. А де ж народ? Він уві сні, у мріях спить, солодкім сні. Не хоче він дивитись біль сиріт, вдовиць, калік, загиблих лиць. А де ж вона? Вона стоїть, вона горить, вона кричить, їй боляче, нестерпний біль від вирв, від мін, від фабів, фосфору та літаків. Вона ковтає сльози й біль, вона ще є, вона живе. Її нудота розбира від крові й сліз, від болю й зла, від козаків, що забира в свої обійми без тепла. Тож ненька є, так так, ще є. Країна тисячі лісів, земля, де мільйон озер та рік, вона ще є, вона хворіє, але ще живе. Вона тремтить, але стоїть, її тримають ті, кому вона болить, кому вона до серця краю болить та рідна за усе, кому вона сестра й дитина, кому і матір, і тато, і друг, кому вона рідна родина, кому вона це серце половина. Вона ще є, вона жива. Вона не згине та не щезне. Її несуть в своїх руках загиблі воїни й живі, її тримають міцно плечі для тих, кому вона є матінка, до речі. Вона ще є, вона жива. Це Україна, мати козака. Це Україна, мова й спів. Це Україна, мова мільйону снів. Це Україна, матінка русинів. Це Волод... Це Володимир, Ганна, Святополк, це Ярослав та Ярославна, це Квітка Цісик, це Франко, це Чорновіл та Котляревський, це Пух, Да Вінчі, Гліб та Барна, це Ада Комелянська Стус, це Філ, це Вовк, це Вальтер, Марч Француз. Їх сотні, тисяч, мільйони. І всі вони в однім строю, і всі вони тут поруч з нами, живі й мертві, і живі.